Україна не зможе виграти війну тільки на полі бою. Такі війни закінчуються лише переговорами. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданню The Economist. Генерал-майор вважає, що Україна не зможе перемогти Росію лише на полі бою, навіть якби вона змогла відтіснити російські війська до кордонів, а це все більш віддалена перспектива, це не закінчило б війну. Такі війни можуть закінчитися лише договорами, каже він.
Наразі обидві сторони намагаються зайняти найвигіднішу позицію перед потенційними переговорами, але змістовні переговори можуть розпочатися не раніше другої половини дві тисячі двадцять п'ятого року. До того часу Р Ф зіткнеться з серйозними зустрічними вітрами. Російські військові виробничі потужності розширилися, але досягнуть плато на початку дві тисячі двадцять шостого року через нестачу матеріалів та інженерів. Обидві сторони можуть врешті зіткнутися із нестачею зброї, але якщо нічого не зміниться, в Україні вона закінчиться першою.
The Economist пише, що висотний опорний пункт у місті Часів Яр є для України предметом занепокоєння, адже його втрата відкриває шлях на останні великі міста Донецької області. Скібіцький каже, що, ймовірно, це лише питання часу, коли це місто впаде, так само, як і Авдіївка, яку росіяни розбомбили дощенту у лютому.
Звичайно, не сьогодні-завтра, але все залежить від наших резервів і запасів. Наша проблема дуже проста. У нас немає зброї. Вони завжди знали, що квітень і травень будуть для нас важкими.
На думку Скібіцького, найбільшим невідомим фактором війни є Європа. А якщо сусіди України не знайдуть способу збільшити оборонне виробництво для допомоги в боротьбі з російською агресією, вони теж зрештою опиняться під прицілом Російської Федерації. Він применшує значення п'ятої статті НАТО, яка стверджує, що якщо член НАТО зазнає збройного нападу, всі інші члени Альянсу розглядають цей напад як напад на них усіх і вживають заходів, які вони вважають необхідними для надання допомоги члену Альянсу, що зазнав нападу. І навіть присутності військ НАТО в країнах, що межують з Україною. Ця стаття, на його думку, може виявитися малозначущою на практиці.
Росіяни захоплять Прибалтику за сім днів. Час реакції НАТО – десять днів. Хоробрість і жертовність України дали Європі багаторічну фору, усунувши безпосередню загрозу з боку колись страшних російських повітряно-десантних військ і морської піхоти щонайменше на десятиліття. Питання полягає в тому, чи віддячить Європа за це, залишивши Україну в грі. Ми будемо продовжувати боротись, у нас немає вибору. Ми хочемо жити, але результат війни залежить не лише від нас.